Всім добрий ранок. Зараз йдемо на річку, будемо ловити окунців. Сьогодні в мене в руках паличка Азура Олівія від 0,5 до 3,5, 0,2 шнур. Ловлю на 2 грамах, така танта у мене стоїть. Ну, будемо дивитись, що як буде клювати. Сьогодні також буду ловити на річці Лопань. Подивимось, що скаже окунь. Ось наша річка. Так. Ну що, будемо зараз ловити. Починаємо. Куди без зацепів. Думаю, що краще вибрати більш ребристу приманочку. А зараз будемо на неї ловити. Ладно. Так, дуже стрьомно підходить сюди з камерою, конечно. Но що поделаешь? Хочешь ловить? Лазь по кущам. Есть, есть окунь. Є. Окушара у нас. Перший.
Так, ну що, ну такий. Ну що, не такий і поганий окунець у нас клюнув. Дуже красивий. Дуже бережно взяв приманочку. Зараз будемо зараз його відпускати. Зараз зробимо фотографію. Зараз зробимо. Зробили фотографію та його відпускаємо додому. Бля, да що ж ці зацепи тут? Так багато їх, я не розумію. Так, щось я тут не бачу смислу опиратись далі. Тому ми зараз йдемо туди і туди. Так що пішли. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Фака, фака, мазафака. Окунь є. Він дуже сильно агресивно б'є у нас. Ну, такий маленький чиназіс. Чиназіс. Зараз його будемо відпускати. Ох, який такий маленький, але дуже гарно клюнув. Дуже чутлива подача. Зараз зробимо фоточку. І будемо його, звісно, відпускати. Оп, так. Все, пошурував додому. Я думаю, це не перший і не другий окунь у нас. Далі що буде? <clears throat> Річка Лопань, подивіться, розрив окуня. Класно на окушками.
Будет очень печально, если он тут возьмет. И он взял, да. Блять, взял окунь. Ай. И сошел. Опа. Ребята, поклевочка. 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 Я не ожидал просто. Он так всадил прям. Ну, такой окушочек. Чиназис, приличный, приличный. Вот так. Ух. Якесь миттєве нападіння було. О, є. Так, є окунь. О. Друзі. А, він зійшов. Є окунь. Є окунь у нас. Окуньок. Бульк. Почав клювати зра. Це вже добре. Це вже дуже добре. Можливо, я зараз спіймаю з цієї точки ще трішки. Чи? Оп, есть окушок. Есть А, сошел. Сошел окушочек. Поднять.
Попався окунь. Отакий ось кабанела. Ну, такий хорошенький, да. Це вообще супер окунь. Ой-ой-ой, що він творить? Подивіться, ребята, що він делає? Я, конечно, думав, все, клювак не буде, а тут, диви, і сразу він клюнув. Хорошенький такий, горбатий. Так, ну, можна вообще кайфовать, ребята. Вот такий хорошенький окунь клюнув на танту. О, о, це просто кайф, посмотрите. Такому окуню треба давати життя. Життя на жизнь. Давай домой, карапуз. Все, папа. О, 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 ой-ой-ой. Прям під берегом. Я їбу. Прям під берегом, люди, ви це бачили? І це судак. А ні, маленька щучка. Маленька щучка, гляньте. Ха, друзі, подивіться, це маленька щучка клюнула в нас. Та ти що, такого не може бути. Такого просто не може бути. Гляньте, гляньте, яка маленька. Ха-ха. Круто, дуже круто. Ух ти. Взяла дуже так. За щоку взяла, глянь. Отака щучка. <laughs> Подивіться. А, сильна, але маленька. Відпускаємо цю маленьку щучку додому. Хай підростає. Так, ну давай, за мамою. <laughs> Все, пішла. Круто, це просто круто було. Я кайфанув. Так, друзі, ще 10 хвилин половлю і буду, мабуть, збиратися додому вже. А? Щось підцепив. О, окунь є, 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 є. Ой-ой-ой. Такий бойовий окунь клюнув у нас. Тільки що, друзі. О! І, можливо, закінчувати нашу риболовлю. Гляньте, який такий окунь. Треба фоточку зробити. І відпускаємо його у воду. Ну що, друзі, я можу вам сказати. Рибалка сьогодні була дуже крутою. Дуже було, як сказати, і багато клювань, і мало клювань. Клювала на танту 1,3 і на 1,6. Ось.
Так що, вот так вот круто було, да? Красиво. Конечно, не очікував клювання щуки, але вона клюнула, це вообще нічого собі так, чиназис.